Поезія Тараса Григоровича Шевченка «Немає гірше, як в неволі». Немає гірше, як в неволі про волю згадувать. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарною молодою і прихорошою такою, так, як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співана воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися за. І ти, моя єдиная, встаєш із-за моря, за туману слухняная, рожевая зоре. І ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії, і переді мною, ніби то море, заступають широкі села з вишневими садочками. І люди веселі, і ті люди, і село те, де колись, мов брата, привітали мене. Мати, старесенька я мати, чи збираються ще й досі веселі гості погуляти у старої, погуляти просто, по давньому, по старому, от світу до світу. А ви, мої молодії, чорняві діти, веселі дівчаточка, і досі в старої танцюєте. А ти, доле, а ти, мій покою, свято моє чорнобриве, і досі між ними тихо, пишно походжаєш. І тими очима, аж чорними голубими, і досі чаруєш людські душі? Чи ще й досі дивується стує на стан гнучий? Свято моє, єдине свято, як оступлять тебе доле, діточки, дівчата, і защепочуть по своєму доброму звичаю. Може, й мене ненароком діточки згадають, може, яка й про мене скаже, яке лихо. Усміхнися, моє серце, тихесенько, тихо, щоб ніхто й не побачив, та й більше нічого. А я, доленько, в неволі помолюся Богу.